Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року став найтеплішим за останні п'ятдесят років. Однак новий дві тисячі двадцять шостий рік розпочався з морозів та снігу. Впродовж наступних днів зима продовжить вирувати.
Зараз на територію України зайшов дуже підступний південний циклон. Звуть цього збудника атмосферного спокою Уллі. І перший фронт цього циклону вже зайшов на територію Житомирщини. Зараз у західних районах області йдуть інтенсивний сніг, незабаром він підійде й до Житомира, але епіцентр негоди підійде до Житомира завтра, восьмого січня.
Вночі восьмого січня у Житомирі падатиме невеликий сніг. Вдень негода посилиться.
Це другий небезпечний помаранчевий рівень небезпечності, і він означає, що за дванадцять годин може випасти двадцять і більше міліметрів опадів. Температура буде приблизно однаковою восьмого січня, мінус п'ять, близько мінус п'яти і вночі, і вдень. Сніг продовжиться і вночі дев'ятого січня, він теж буде сильним.
Вдень дев'ятого січня сніг падатиме слабше, оскільки циклон поступово почне відходити від території Житомирської області.
Але дев'ятого вже суттєво похолодає, і вночі, і вдень це вже буде близько десяти градусів морозу. До того ж додасться рвучкий північно-східний вітер, пориви якого будуть досягати п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду, що зумовить хуртовини.
Упродовж двох днів, восьмого та дев'ятого січня, на території області суттєво зросте сніговий покрив.
Зараз він по території області сягає від тринадцяти до сімнадцяти сантиметрів, то у найближчі дві доби він зросте ще на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це зумовить дуже складні умови на автошляхах області. Утворюється сніговий накат, а це один із різновидів ожеледиці. І зважаючи на те, що коли випадає значний сніг, видимість майже нульова, то на наших водіїв очікує суттєве випробування.
десятого січня, коли циклон відійде подалі від Житомирської області, опади припиняться.
Але місце цього циклону займе дуже холодне арктичне повітря, яке просто обвалиться на територію Житомирської області. Вже у вихідні десятого та одинадцятого січня вночі матимемо п'ятнадцять-двадцять градусів морозу, а на крайньому півночі навіть до мінус двадцяти двох. Не дуже тепло буде вдень, мінус десять-п'ятнадцять градусів. І зважаючи на холодний північний вітер та ожеледицю на дорогах, приємного від такої зимової феєрії буде не дуже багато.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.